Середа цього тижня розпочалась з подарунків. Міський голова Анатолій Федорчук привітав п'ятитисячного відвідувача виконавчого комітету.
Я думаю, що ми будемо так гарно працювати, що за рік
Щасливою володаркою подарунку стала Світлана Неганова, яка вирішила питання оформлення власності на земельну ділянку разом з міською владою.
ви передзвоните через 5 хвилин. Я думаю, що ми будемо так гарно працювати, що за рік у нас буде не 5 тисяч, а, наприклад, 500 чоловік всього. Всі решта проблеми будуть вирішувати самі по собі, от, або в електронному вигляді, щоб люди не йшли, не принижували себе. Не тому, що я не хочу так, а хотілося би так. Звичайно, що цього не буде, на жаль, мабуть, бо життя диктує свої умови, але тим не менше. Я вітаю, якби на згадку ми тут даруємо рекламну продукцію, от, і щоб всі проблеми, які ви приходите з ними, вони миттєво вирішувалися.
Спасибо, спасибо.
Добре? От. І щоб ви завжди звідси, принаймні, йшли з гарним настроєм.
Хорошо, спасибо. Дай Боже.
І знову до роботи. Не гаючи часу, зі своїми питаннями до мера звернулись мешканці вулиці Огородня. Тетяна Прасол, Олександр Прасол та Вікторія Урунова розпочали розмову з подяки міському голові.
Ми вважаємо, що за вашою підтримкою, при вашій підтримці і за допомогою ще деяких депутатів, все-таки ми досягли того, чого так довго чекали. Незважаючи на всі негаразди, все пройшли.
Турбують мешканців міста питання виготовлення проєкту на електропостачання та газопостачання по вулиці та провулку сім'ї Сосняних. Анатолій Федорчук пообіцяв вирішити питання газопостачання після детального вивчення подробиць, а з приводу електрики поки ще невідомо.
2 місяці назад прийняли рішення і дали дозвіл. Там з людьми проводили роботу, що вони дозволили пройти, тому що це не всі з розумінням відносяться. То я так думаю, що це питання, що стосується газифікації, можна сказати, воно спасибі цій організації майже буде вирішено. Які там будуть кошти, які там треба буде проекти, ми подивимося, детально вивчимо з Миколою Петровичем, да, і тоді я якби скажемо вам. Якщо стоїть питання проектування, ми допоможемо зробити проект для вас.
Обговорювали разом з мером і питання асфальтового покриття, і земельні проблеми, і оформлення документів. Всі прохання міський голова пообіцяв виконати. Наступним до 103-ї кімнати прийшов Аркадій Якушев. Мешканець вулиці Дзержинського не може оформити документи на землю.
Я пользуюсь землей уже 40 лет. Подсобное хозяйство военторг и клуб был раньше. И мне дали там землю. Вот, и я по сегодняшний день там сижу, но у меня никаких нет документов.
Міський голова порадив написати заяву та чекати відповіді на прохання. Як з'ясувалось, пан Аркадій вже звертався до виконавчого комітету. Питання вже розглядалось на засіданні земельної комісії. Ділянка, яку прагне оформити Аркадій Григорович, лежить в зоні реконструкції, тому під індивідуальну забудову взяти цей земельний наділ не можна.
Вам дали ответ, что нельзя. Под огородничество, давайте оформим под огородничество. Под стройку нет.
Ну, я согласен.
Под
Таким був прийом міського голови 7 листопада. Олена Скриник, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».